Всім вітання на календарі двадцять восьме квітня. Діляночки з пшеницею. Що ми тут робимо? Ми вносимо фунгіцид. Фунгіцид, інсектицид, ну і деякі мікроелементи так для підтримки. Ось що можна сказати про цю пшеницю? Ну, така вона, блін, бідосічка. Не фон не особо вражаючий, не особливо вражаючий. Е, тут, де складувалося, тут класно, взагалі перегній складувався. Тут достатньо азоту, по краям щось трохи, а всередині, блін, ну ніяк її. Ось ми так і трошки, блін, проблематично було внесення азоту, скажу чим. Ну, видно, от сівалочка перша пройшла, більш-менш нормально там. І назад ми пройшли, друга сівалочка попри ту сторону, все класно, все чудово. А потім вже почалися у нас такі фішки. Коротше, селітра е, розмішав з сульфатом магнію, сульфат магнію почав розставати, воно утворилась така, ну не каша подібна, але такого, такої мучної е, суміш така, і погано вона висівалася. Дуже нервувалася, пересипали в бачок зерновий, сіяли зерновим, блін, ну тобто вносили підживлення зерновим. Блін, я не знаю, ну нерви просто. Ось, видно, Енселко Агро. Оприскувачі ще стояли на дорозі, ну побачивши, що я тут працюю, працюю, не вирішили теж заїхати, але у них обмеження, раніше восьмої кропити їм не можна. Ну, тут, ну, таке там є, не знаю, ячмінь теж будемо вносити, але більшість все-таки вносимо превентивно е- на пшеницях, е- щоб зберегти, ну, про вегетацію якось продовжити. Розкажу трошки про плани, які плануються на майбутнє. Значить, е- у нас закінчилися дощі. Вчора більш-менш вже перший день був без дощику, сьогодні вже другий, ну ось видно, що земля досить таки волога. І все класно, все чудово. Тобто зараз сонячна температура, можна починати посів сої. Ну, вже розпочав вже давним-давно, одну ділянку там посіяли ми ще всередині квітня. Але Продовження, ось думаємо, що буде десь так, от все класно, дуже чудово, вологи вистачає. Зараз пройдемо передпосівний, ще й зробимо. І буде все, вирівняємо ще додаткову площу. Але чотири дня є. Тобто понеділок, вівторок, середа, на четвер вже малює дощик, четвер, п'ятниця, субота, неділя, ну там знову щось на тиждень дощі. Я не знаю, як це все зробити, адже площі шалені, є трохи роботи. Ну, думаю, що якось ми попробуємо з цього вирватися. Значить, так коротенько. Поїхали ми. Всім удачі, до нових відео. Слава Україні! І перемога неодмінно буде за нами.